Вправа 1264. Сума двох чисел дорівнює 45. Знайдіть ці числа, якщо 60% від першого з них дорівнюють 75% від другого. Ну що ж, щоб розв'язати цю задачу, давайте позначимо через x та y перше і друге число відповідно. Тоді складемо систему з двох рівнянь і розв'яжемо їх, щоб знайти ці числа. Записуємо тоді нехай перше число. Перше число у нас x, так, а друге y. Є? Так, скільки це 60% від першого? 60% від першого відсоток – це сота доля. 60 сотих частинок – це 0,6. Записуємо, що 60% від першого це 0,6х. Так? А 75% від другого це 0,75 y. Є? Ну що ж, знайдіть ці числа. То для того, щоб їх знайти, давайте складати систему рівнянь. Записуємо тоді за умовою. Маємо. Є? Ну що ж, складаємо тоді систему з двох рівнянь. Перше рівняння – сума двох чисел. Якщо перше х, друге y, то ми записуємо як х плюс y дорівнює 45. Перше рівняння записали. А друге рівняння 60% від першого ми записали це 0,6х. Так? Дорівнює, тобто це буде рівне 75% від другого, це ми записали 0,75 Y. Є? Наше завдання зараз розв'язати цю систему рівнянь. Щоб її розв'язати, було б добре позбутися у нас, щоб тут не було дробів. 0,75 можна помножити на 2, наприклад. Але тут у нас 0,6 можна помножити тільки на 5, це нам не допоможе. Ну що ж, давайте множити, я думаю, на 20. Бо на 10 це буде 7,5. Множимо на 20, тоді друге рівняння для зручності. Множимо на 20. Тоді що одержимо? Перше рівняння записуємо без змін. Х плюс y дорівнює 45. 0,6 множимо на 20, це 6 помножити на 2, це буде 12х. Дорівнює. 0,75 множимо на 20. Це 7,5, що множиться на 2, це буде 15y. Записуємо, що це буде 15y. Є? Ну що ж, добре. Тоді виходить, що зараз ми можемо перенести тоді 15y ліворуч, тоді буде у нас мінус 15y. Ну, а щоб розв'язати це рівняння, можна, наприклад, тоді зробити так, щоб коефіцієнти були рівні, то перше рівняння можна помножити, наприклад, на 15. Так, записуємо, що перше рівняння ми помножимо на 15. Так. Що ж тоді одержимо? Записуємо рівносильну систему рівнянь. Х множимо на 15, це буде 15х. Далі y множимо на 15, це буде плюс 15y. І це дорівнює. 45 помножити на 15, це 45, що множиться на 10, а це 450, плюс 45, що множиться на 5. 45, що множиться на 5, це 45, що множиться на 10 і поділити на 2. 450 поділити на 2, це буде 225. 450 плюс 225, це буде 675. Є? Так. Далі, тоді друге рівняння у нас 12х. Зліва було плюс 15y, справа буде мінус 15y. Ну і це дорівнює 0. Є? Ну що ж, коефіцієнти при y у нас тепер протилежні. І зараз для розв'язку можна почленно додати ці рівняння. Додаємо.
Ну що ж, я запишу як першу дію. Отже, 15х у нас буде і 12х. Так, далі у нас є плюс 15y і є мінус 15y. Ну, а справа у нас є тільки число 675. Є? Ну що ж, сума плюс 15y і мінус 15y дорівнює 0. Тоді 15х плюс 12х це буде 27х. Записуємо, що 27х дорівнює, залишається 675. Є? Ну що ж, обидві частини рівняння давайте поділимо тоді на 27. 27х поділити на 27, це буде х дорівнює. І 675 ми також ділимо на 27. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, для зручності давайте на 3 поділимо і ділений, і дільник. 675, що ділиться на 3, це буде 600 на 3, це буде 200, а 75 поділити на 3, це буде 25. Отже, 225, що ділиться, 27 ділимо на 3, це буде 9. Є, то х тоді дорівнює. 225, що ділиться на 9, це буде 25. 25 на 8 це 200, і ще один раз по 25 буде 225. Записуємо, що частка дорівнює 25. Є? Ну що ж, добре. То ми знаємо, що х у нас дорівнює 25, а зараз, наприклад, з першого рівняння дуже просто знайти y. Записуємо друга дія. У нас х плюс y, а замість х пишемо 25 плюс y, це дорівнює 45. Переносимо плюс 25 через знак дорівнює з протилежним знаком. Записуємо, що y дорівнює 45. Зліва було плюс 25, справа буде мінус 25. То y тоді дорівнює 45 мінус 25, це буде 20. Y дорівнює 20 є. Ну що ж, ми дізнались, чому дорівнює y. Y у нас дорівнює 20. Тоді за умовою можемо записати, чому дорівнює перше число і чому дорівнює друге число. Записуємо, отже, перше число Перше число у нас х 25. Так. А записуємо друге. А друге це у нас y 20. Є? Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Так, знайдіть ці числа. Записуємо, що перше число у нас 25, а друге 20. Є? Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.